Знаєте, буває так, що найважливіша інформація – це та, якою ми, ну, просто не помічаємо, те, що лишається десь за кадром, і от саме воно може кардинально змінити все наше уявлення про світ. Звучить інтригуюче, правда? Нумо розбиратись, як це працює. І щоб зрозуміти, про що йдеться, давайте почнемо з одного такого, м, ну, на перший погляд, дуже тривожного спостереження. Ось, послухайте. У лікарнях помирає більше людей, ніж будь-де інде. І знаєте що? Технічно це абсолютна правда. І цей факт одразу ж підштовхує до одного логічного, але, як зараз побачимо, абсолютно неправильного питання.
Невже лікарні – це найнебезпечніші місця на планеті? Ну, погодьтеся, звучить якось абсурдно. Але ж цифри не брешуть, так? То в чому ж справа? А вся річ в одному дуже-дуже хитрому когнітивному викривленні.
Воно називається упередження відбору. Якщо простіше, це така собі ментальна пастка, в яку дуже легко потрапити. Це коли ми дивимось на якийсь шматочок інформації і думаємо, що бачимо всю картину, а насправді робимо абсолютно хибні висновки. І щоб зрозуміти, наскільки потужною є ця пастка, давайте перенесемося в часи Другої світової війни.
Так, це неймовірна історія. Історія про те, як звичайна математика, ну не зовсім звичайна, врятувала безліч життів. І все завдяки тому, що одна людина звернула увагу на те, чого не було, на зниклі пробоїни.
Головний герой нашої історії – Абрахам Вальд, геніальний математик. Його історія, м'яко кажучи, непроста – переслідування в Австрії, втеча до Штатів, і от під час війни його знання знадобилися американській армії. Перед ним і його колегами поставили, без перебільшення, життєво важливе завдання.
Задача стояла така. В П С С Ш А втрачали багато літаків. Потрібно було зрозуміти, де саме на корпусі додати броні, щоб захистити їх. Але ж, розумієте, не можна просто взяти й обшити бронею весь літак. Він стане занадто важким і просто не злетить. Треба було знайти оті найвразливіші, найкритичніші точки.
І от що зробили військові. Вони взяли всі літаки, які повернулися з бойових вилітів, і почали їх уважно оглядати. Картина була чітка, найбільше дірок від куль було на фюзеляжі та на крилах. А от біля двигунів, наприклад, пробоїн майже не було. Логіка, здавалося б, залізна. Треба зміцнювати там, де найбільше влучань. Але Абрахам Вальд подивився на ці ж дані і побачив щось зовсім інше.
Його відповідь, я думаю, спочатку просто шокувала військових. Він сказав, броню треба встановлювати не там, де є пробоїни, а якраз там, де їх немає. Звучить як повний абсурд, правда? Абсолютно контрінтуїтивно. Але за цими словами ховалася геніальна, рятівна істина.
У чому ж був його геніальний здогад? Вальд зрозумів, що військові дивляться на тих, хто вижив. Вони аналізували дані лише з літаків, що змогли повернутися на базу. І те, що ці літаки поверталися з дірками в крилах і фюзеляжі, якраз і доводило, що ці пошкодження не смертельні. А де ж тоді були пробоїни на літаках, що не повернулися? Правильно, там, де на вцілілих літаках дірок не було. Влучання в двигун було фатальним, і саме тому літаки з такими пробоїнами ми просто ніколи не бачили. Вони і були тими невидимими доказами.
І от що цікаво, цей же самий принцип, це упередження відбору, працює і в абсолютно мирних цивільних ситуаціях. Іноді проблема не в тому, що якісь дані зникли, а в тому, що ми не бачимо прихованих факторів, які все пояснюють.
От вам приклад. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, знаменитий Каліфорнійський університет в Берклі. Коли там проаналізували дані по вступу, картина вимальовувалася, ну, дуже неприємна. Здавалося, що існує явна, просто очевидна упередженість проти жінок.
Якщо подивитися на загальні цифри, то відсоток чоловіків, яких прийняли до університету, був помітно вищим, ніж відсоток жінок. Ну, звичайно, це одразу викликало величезний скандал і підозри в дискримінації. Здавалося б, усе очевидно. Але, на щастя, дослідники вирішили копнути трохи глибше.
І знаєте, що вони виявили? Вся справа була не в гендері, а у виборі факультету. Виявилося, що жінки в середньому частіше подавали документи на найконкурентніші факультети – право, медицину, туди, де конкурс був просто шалений для всіх, і для чоловіків, і для жінок. А чоловіки, навпаки, частіше обирали факультети з меншим конкурсом, куди було вступити об'єктивно легше. І ось тут найцікавіше. Коли дослідники почали порівнювати абітурієнтів у межах одного й того ж факультету, виявилася просто парадоксальна річ. Насправді, при вступі на ті самі спеціальності відсоток зарахованих жінок був навіть трохи вищим, тобто початковий висновок про дискримінацію був абсолютно хибним. Це був класичний приклад упередження відбору. Так до чого ми ведемо? Головний висновок з усього цього – завжди, от просто завжди, варто ставити собі питання «А що я не бачу? Яка частина картини залишається прихованою?»
Бо якщо подумати, у всіх цих історіях є щось спільне. В історії з літаками ключовими були ті, що не повернулися, тобто відсутні дані. В історії з університетом ключовим був вибір факультету, тобто прихований фактор. А тепер повернімося до нашого першого питання про лікарні. Люди, які там помирають, це ж не випадкові люди з вулиці, це вже відібрана група, ті, хто вже має серйозні проблеми зі здоров'ям. Саме тому дивитися на них і робити висновки про всіх людей – це і є упередження відбору.
То як же не потрапляти в цю пастку? Насправді є кілька простих правил. По-перше, завжди питати, а яких даних тут може не вистачати, чого я не бачу? По-друге, шукати приховані групи. Можливо, дані, які здаються однорідними, насправді складаються з дуже різних частин, як у випадку з факультетами. І по-третє, найголовніше – сумніватися. Чи та вибірка, на яку я дивлюся, справді представляє всю картину? Ці прості питання – найкращий інструмент критичного мислення. І наостанок просто залишмо в повітрі одне питання. Про які зниклі літаки ми не знаємо сьогодні? Яка невидима інформація формує наші погляди на успіх, на здоров'я, на суспільство? Про це варто пам'ятати щоразу, коли ми бачимо чергову статистику чи гучний заголовок, бо, як ми вже зрозуміли, найважливіші докази дуже часто є невидимими.